І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пашка Дез на A M X тринадцять сто п'ять, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, давно у нас не було, до речі, на ЛТшках на Малинівці крутезних боїв, так? <laughs> Крутезних, ну як, таких майстер-класів, саме ось як розвідника. Саме як розвідника, мені здається, як винищувача, так? Тому що у нас, ну, е, французькі ЛТшки, вони славляться чим? Це барабанами. Е, взагалі, е, французькі ЛТшки, це у нас вони славляться в реплеях від підписників, особливо Е Л К Евен дев'яносто, особливо Е Л К Евен Біс, так, <laughs> бачили, на що вони здатні, і саме на Малинівці, і на різних картах. Ну, і бачили ми на A M X тринадцять сто п'ять крутезні бої теж на різних картах, і, по-моєму, самий найкрутезніший був, е, на карті Ерленберг, якщо я не помиляюся. Там він теж, він там, <laughs> ну, та, ну, показав, на що здатен цей барабан, так? Хоча в нього три снаряди, е, здавалося б, що не дуже й багато снарядів, але їх, в принципі, повинно вистачати по чотириста шкода від пострілу. І так, як у нас непомітність, і так, як у нас е, є, я, ну, я так думаю, що є скіліще у наших героїв, які грають на ЛТ, ну, ЛТ-водів я їх називаю, <laughs> так, то я думаю, що побачимо ми в цьому бою. Поки що у нас імбокущі, імбокущище. Тут дійсно, ну, зробили так, бачите, оці імбокущища, що саме з верхнього респу зразу ж під'їжджаєш сюди. Але я вже вам розповідав багато разів чудові та цікаві історії. Я намагався на ЛТшках проїхати, на швидких танках, проїхати сюди, стати навіть на ЄБРі. Ну, на ЄБРі я приїхав, і з перших секунд в мене одні коле-, ну, одні колеса залишилися від танку. Весь танк розлетівся <laughs> по, по всій Малинівці. Десь іще деталі мого танку тут по-любому валяються. Так, а тут бачимо, що проти нашого героя ніхто не агресує. Е, по одній ЛТшці в бою, ось вона, вона зараз буде вихлопушена. А якщо вона буде вихлопушена, то вже в нас буде перевага. Що в нас далі по бою? У нас бачимо дві артилерії, а це клондайк для артилеристів. У нас бачимо, що тяжі на гірку поїхали, там в них, ну, перевага, ну поки що перевага, але по ним бачимо дуже сильно шмальцує артилерія. Тут у нас одні петехи.
Як Панцер Е сто, Гріль, СТРВ, Баджер. Баджер починає просування, розуміє, що тут попереду, напевне, що нікого немає. Зараз вихлопушити ось тут ягу. От просто вона в кущищах вирішила. Ну, такий хитрий план на бій був. <laughs> І гриль там видно, все чудово. Все за нашими розвідданими. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, чотири тисячі триста вже за розвідданими. Отже, поки що, я так розумію, у нас іде майстер-клас по розвідданим. Далі хотілося б побачити, бо я ж, ну, вже так прорекламував, що це ще й винищувач, що чудова гармата барабанна. Зараз вихлопушимо гриля, вихлопушимо тут ВК, і я думаю, що братіші на ПТХах поїдуть по колу через базу суперників, а ми поїдемо просто по центру, вже там виб'ємо все, що позалишалося, так? Ха, чудовий план на бій, я думаю, що чудовий. два один поки що по бою, переваги величезної немає. Не дуже вдало зіграла ЛТшка суперників, і там бачимо замість ЛТшки Леопард один у нас грає. Ха, в принципі, теж, теж молодчина. Вихлопушують за розвідданими братіші просто шикарно. шість тисяч двісті вже насвічено. Поїхали вперед. Поїхали, братіші, підтримуємо. Там СТРВ, ну довго-довго там СТРВ стоїть. Ну, дійсно, позішн чудова для СТРВ, але зараз її вже по простонародному взад можна нахлопушувати. Все, починається нахлопушування. Будемо сплюсовувати демедж і розвіддані. Я ще пам'ятаю, що так як і почетильйони, так трішки там понерфили, мені здається, там порізали їм саме ось зведення, так? Зведення стало не таке чудове. І, напевне, що позабирали шістнадцять. Я от не пам'ятаю точно, ви експертні експерти, нагадайте, бо я ж не грав на цих танках. <laughs> Так? Я тільки по реплеям від підписників про них знаю. Тож нагадайте. І я так помітив, що між пострілами дійсно коло зведення дуже величезне стає. Отже, ну, по комфортності стрільби, ну, по дванадцятибальній системі давайте так, десь на дев'ятку поки що. По дальняку, якщо стріляти. А якщо десь когось закружляти, то я думаю, що шансів у суперників, особливо шотних, то, напевно, що зовсім немає. вісім чотири вже по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. вісім тисяч двісті сорок три вже насвічено, вісімсот дев'ятнадцять настріляно. Вже біля бази суперників наші братіші на петехах. Там гірка, поки я ж знову ж таки розповідав чудові та цікаві гірка. Незрозуміло, де наші братіші там подівалися, їх там перестріляли. Отже, треба тягнути бій. Ну, як тягнути вісім п'ять рахунок, зараз тільки підсвічувати грамотно і пострілювати через імбокущики, а тут кущища такі, що і не підсвітиться.
І вже тисяча двісті шістдесят дев'ять настріляно. <laughs> Ну, сплюсовуємо вже десять тисяч, так? Загальної у нас. Загального деміджу і, е, і розвідданих. Так. Треба почекати тепер. Треба що почекати, щоб ближче ще під'їхали петехи, щоб петех... Там ще десь гріль же за сарайчиком стояв. Але мені здається, що він вже поїхав. Бо вже був би пересвічений, так? А тут ні, я думав, вони тут всі зашкірились. Вони на гірці всі зашкірились ще. А тепер вмикаємо винищувача. Ось він цей гріль. <laughs> Я такий теж був хитрий план, думав, зараз я витягну бій. Не так склалося, як гадалося. Тим паче, що герой відео вже підозрював, що цей бій буде в реплеях від підписників, отже, <laughs> не єдиний пошкрябаний, до речі. Це теж дуже класно. Майстер-клас. І тут наші розвіддані. дев'ять чотириста за розвіддані. А тут такі танки, в принципі, які шотні, ми їх можемо з барабана забирати. А які шотні-шотні вже по одному пострілу, так, то, в принципі. Там ще й братіші вже, вже на С Т Р В, бачимо, наглючий режим увімкнув наш, наша бача тарта. Потихеньку-потихеньку проїхався за братішами, так, <laughs> по тилам суперників, вже стоїть на захопленні. Теж отримає, е, ці, отримає досвіду нормально. Так, а чого світиться хтось в Буде дуель на дуель? Буде. І ще хотілося б, щоб без єдиної пошкрябини, правда? <laughs> Поки ще без єдиної. Я й сам виїхав, щоб його вихлопушили. Думаю, не дамся я А М Іксу. Ну і Мінотавра. Мінотавр він в лобі броньований, але його закружляти, я думаю, без проблем. Все побачили в цьому бою. І як закружляти, і як постріляти, і за розвідданими. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.